Яким повинен бути мер, депутат або працівник виконавчого комітету? Чи існують певні стандарти, яким вони мають відповідати? Такі питання турбують не лише громаду, а й представників влади. Тому у березні дві тисячі восьмого року Радою Європи була прийнята стратегія інновацій і доброго врядування на місцевому рівні. Її метою є підвищення якості управління на місцях.
З дві тисячі дев'ятого року Мінрегіонбуд визнав місто Бориспіль пілотним містом по впровадженню стратегії доброго інноваційного врядування. Головне, що в місті є лідер, людина, яка несе відповідальність за успішний розвиток міста і керується в своїй роботі дванадцятьма принципами, сповідує їх і сприяє тому, щоб вони були популярними серед громади. Це, звичайно, міський голова Анатолій Соловйович Федорчук. Це основне, якщо лідеру це потрібно, тоді ці дванадцять принципів живуть в місті і дають успішний результат.
дванадцять принципів доброго демократичного врядування базуються на досвіді та результатах Ради Європи і інших міжнародних організацій у сферах демократії, прав людини та верховенства права. Керівник програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування» Андрій Гук розповів про діяльність у рамках програми.
Ми займаємось аналізом законодавства в сфері місцевого самоврядування. За участі фахівців Ради Європи аналізувалась та розроблялась, розроблявся проєкт концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Наші фахівці працюють в сфері аналізу фінансового законодавства. Ми працюємо по допомозі органам місцевого самоврядування в ефективному наданні послуг населенню. Є компонент, який займається вдосконаленням лідерського потенціалу органів місцевого самоврядування. І, відповідно, ми проводимо тренінги для представників органів місцевого самоврядування, які базовані на методології Ради Європи, сучасне лідерство для сучасного місцевого самоврядування.
На такі тренінги з'їжджаються зі всіх куточків України. Зокрема, на семінарі «Вдосконалення стандартів публічної етики в органах місцевого самоврядування України» були присутні представники з Хмельницької, Вінницької, Тростянецької, Донецької, Івано-Франківської, Бориспільської, Харківської, а також інших міських та обласних рад.
Виникає питання, чому ми звертаємося до цієї успішної практики, до успішних інструментів? Тому що світ живе за загальними правилами, обмежуються ресурси, а потреби громадян, а особливо майбутні потреби, ростуть. І місцеве самоврядування повинно бути здатним, бути готовим до того, що воно ефективно взаємодіє з громадою, ефективно управляє цими ресурсами.
дванадцять принципів доброго інноваційного врядування дають можливість саме вирішити це завдання. Я, користуючись нагодою, хотіла би подякувати керівникам, організаторам програми підсилення інституційної спроможності місцевого самоврядування, яка фінансується Радою Європи, що вони запросили нас взяти участь у цій програмі і, звичайно, це буде сприяти розвитку нашого міста.
Цього разу на семінарі приділили особливу увагу одному з дванадцяти принципів доброго врядування, а саме етичній поведінці. Існують етичні кодекси, які регулюють поведінку депутатів та посадових осіб місцевого самоврядування, а також у міських радах створюються комітети з етики або етичні комісії.
Ці етичні комісії взагалі в їх обов'язки входить не лише компонент контролю, а і компонент впровадження етичної складової. То вони насправді займаються і розробкою кодексів, і впровадженням кодексів, і, безумовно, вже контролюючу таку мають свою функцію за посадовими особами місцевого самоврядування. Хто може входити в ці етичні комісії, етичні комітети? Різний є досвід світовий. Мені здається, найбільш цікавим і найбільш таким ем, функціонально ефективними є комісії, в які входять як представники органу місцевого самоврядування, посадові особи місцевого самоврядування, так і депутати, а також представники громадськості. Це дуже важливо.
Європейські держави приєдналися до Ради Європи з метою об'єднати свої зусилля заради гарантування та реалізації ідеалів і принципів, які є спільним надбанням – демократія, права людини та верховенство права.
Одним з напрямів роботи нашої програми в Україні є допомога у організації та створенні в Україні національної платформи з доброго врядування, яка зможе у подальшому визначати серед органів місцевого самоврядування кращі, які запроваджують систему доброго врядування, та нагороджувати органи місцевого самоврядування України відзнакою Ради Європи з доброго врядування.
У виконавчому комітеті Бориспільської міської ради за допомогою Ради депутатів вже затверджено етичний кодекс, а функції комітету з етики виконує комісія з дотримання регламенту. Також за участю представників Ради Європи депутати міської ради мали можливість пройти навчання та перейняти досвід передових країн. Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».